Сьогодні на календарі вже тридцяте грудня, і у нас тут такий святковий салатик буде в нашому рецепті. Знаєте, вже вистачило нам всіляких складних рецептів цього року. От хочеться щось просте, смачне, а ще щоб гарно виглядало по-святковому на столі. Що нам треба для цього рецепту, одразу розповідаю. По-перше, нам потрібно рукола. п'ятдесят-сімдесят грамів, у нас тут ціла пачка, так, щоб вже не ділити. Один великий апельсин, от зараз його якраз почистила і трішечки ще від цих е, біленьких штучок почищу. Е, також помідори черрі, десь вісім-десять штучок, е, моцарела, але в таких е, шариках, дивіться, які вони е, такі класні, будуть дуже гарно е, виглядати на тарілочці. Е, також білий і чорний кунжут, для чого це вам покажу пізніше все. Оливкова олія для заправки, туди ж і мед, лимонний сік трішечки, французька гірчиця, одна чайна ложечка, сіль і перець за смаком. Е, починаємо ми з того, що от я почистила нашу, е, наш апельсин, і ми його ось так поріжемо, дивіться.
Бачите, вже Каріна мені не довіряє чистити, бо останній раз, коли вона мені довірила почистити мандаринку, я випадково її з'їв.
Угу.
Тому сьогодні <laughs> вона все робить своїми руками.
Правильно. Все роблю сама. Ось так апельсин ми нарізаємо такими кружечками. Пахне, друзі, неймовірно. От реально щось є, є в цих запахах щось таке святкове.
По-новорічному. Пам'ятаєте, ми не, не так давно говорили, як називається оцей анти... Ем, е, яке слово було класне?
Е, літер.
Гліди чи щось таке?
Літер?
Глітер. Напевно, так. Ну, це... Е, чи глімер, е, нам підказує, та, тобто це антонім до слова тригер, да, і нам казали, що ці глімери, от якраз аромат мандаринів, апельсинів, та, те, що асоціюється з хорошим, та, оце класні глімери.
Лімер. <laughs> Все, що асоціюється з, з хорошим.
Оце ми, власне, е, до сьогодні розуміємо, розвиваємо і хочемо нести в новий рік тільки е, класні глімери цього е, року, який залишився, а всі тригери якраз таки лишати у минулому.
Так.
Так прикольно, ти оце використала нашу чашу від блендеру.
Я думала, туди можна будь-що, знаєте, якусь скляночку. Е, тому що у нас салат, він називається віночок. І ми його ось так викладаємо спочатку. І, і будь-якась така скляночка допоможе. У мене такий високий вже така чаша, то вже як є. І от такі шматочки апельсину, мабуть, я їх трішечки розріжу, тому що вони досить великі. І отак повикладаю а, по периметру.
Бачите, чим більше у вас буде руколи і чим більший е, розмір тарілки, на яку ви будете викладати, ну, власне, буде залежати пишність вашого е, такого віночка.
Так, однозначно. От чим більша тарілка, тим більше всього туди можна буде напхати.
Угу.
<laughs> Якщо чесно, напхано так.
Я люблю, коли напхано в салаті <laughs> багато всього.
Ну, дивися, ти якщо любиш апельсин, то тобі ще тут залишиться.
Та, абсолютно. От.
Якщо, знаєш, якщо ця дошечка не після цибулі. <laughs> <laughs>
Це, знаєте, як оце у бабусі в селі, е, ніж один для всього, і вона тобі відрізає яблучко, ти його їси, і розумієш, що воно, що ніж був після цибулі і чесника, і ти такий, яке смачне яблучко.
Разом з цибулею, часником, ковбаси. <laughs> Так.
Та, от таке.
Ой, тікає у мене апельсин. Далі беремо, отак нарізаємо помідорки, чері.
Чері.
Такий, такий він гарний, цей салат, е, зрештою буде, тому що багато кольорів.
Взагалі, друзі, напишіть, чи любите ви руколу, тому що у мене до неї таке упереджене ставлення. Вона мені часом попадається такою гіркотою, знаєш, віддає. Я не знаю, чи це закономірність, чи це мені так не щастить.
Ну так. Не кожна рукола така.
Ось, але е, я от сьогодні, читаючи ту добірку користі про руколу, яку ми змогли знайти, розумію, що її треба дуже додавати до свого раціону, так, і не нехтувати, вона дуже корисна.
Дуже корисно.
Можливо, треба знайти спосіб, як класно заправляти салат для того, щоб вам воно не гірчило, але от вам кілька фактів, для чого нам їсти руколу. По-перше, листя має легкий гіркуватий перцевий смак, але воно багате на вітаміни А, С і вітамін К, фолієву кислоту та антиоксиданти. Рукола містить нітрати, які допомагають покращувати кровообіг і знижувати артеріальний тиск, що, власне, захищає наше серце. Також рукола має сильний аромат і смак у малому об'ємі, достатньо кількох листочків у салаті, щоб надати страві виразний аромат і пікантний смак. Використовується вона у салатах, сендвічах, пастах, піці. Рукола росте буквально за три-чотири тижні з насіння, тому його легко, її легко використ... вирощувати навіть в домашніх умовах, буквально на підвіконні, знаєте, легше, ніж шпинат, тому що шпинат капризний дуже сильно. Ну і зрештою, згідно з дослідженнями, регулярне вживання руколи допомагає зменшити запальні процеси в організмі та підтримує імунітет. Тому наш салат, він не просто красивий, він дуже і дуже корисний.
Ну, а тепер, друзі, дивіться, я виклала ось такий віночок. Що я роблю далі? От у нас ця моцарела, бачите, у цих таких кульках. І я взяла, змішала білий і чорний а, кунжут.
Кунжут.
Моцарелу я просто вмокаю в цей кунжут.
Я думав, що це яйця <laughs> перепелині.
Е, до речі, можуть бути і яйця, якщо хочеш.
От, враховуючи, що, може, не я один у цьому світі, хто не любить сир, можна замінити.
Можна, може не знайти. Дивіться, така кулька виходить. Е, така досить цікава. І от я її сюди кладу. І таких по периметру можна накласти, <laughs> скільки хочеться. Е, вони гарні, е, дуже гарно беруть на себе увагу. Так.
Ось так, і ще одна кулька. Ну, в цій тарілці воно виглядає все-таки велике, знаєш. Але мені здається, що якщо зробити ще більшу тарілку, вона буде, можливо, краще. Як думаєш?
Все залежить від того, наскільки багато людей у вас буде, наскільки у вас є ці посудини. Та, от, але у нас тарілка найбільшого розміру стандартного, яка, в принципі, є.
Угу.
Можливо, є спеціальні якісь салатні такі блюда.
Я думаю, є більше, так. Да.
Та?
Так, а що я роблю далі? Так, це що за тут рідина у мене? А, це від е, моцарели.
Від моцарелли.
Е, дивіться, що робиться далі? Олія, мед сюди, е, лимонний сік і проста гірчиця. Все додаємо. Можна, до речі, гірчицю в зернах.
Мені, до речі, <laughs> такий вам розкажу досвід. Е, кажуть колись е, на корпоратив. Е, треба е, діжонська горчи, гірчиця. Я кажу, а що це таке? Це гірчиця з зернами. Я ж іду, ходжу, шукаю всюди гірчицю в зернах.
<laughs>
Просто, а її ніде немає. Я обійшов пів Києва, щоб знайти <laughs> в когось там на ринку е, житньому.
Бідний.
Та, а, і мені кажуть, так, у нас є гірчиця в зернах. І я такий задоволений, несу упаковку гірчиці в зернах, приношу, і мені кажуть, а що ти приніс? Я кажу, ну ви ж сказали, що гірчиця з зернами. Вони кажуть, ну діжонська гірчиця – це гірчиця, яка якби рідка, але всередині є зерна.
Вже так, рідка.
І вона є всюди, а я <laughs> ходив, шукав не те, що треба.
Ой, да. Ну, буває, Ваню, зате вже знаєш точно.
Та, вже не сплутаю.
Так, заправляємо салатик і одразу його можна подавати до столу. Ось так просто поливаємо по колу.
М, як красиво.
Це дуже гарно. І я впевнена, що дуже смачно.
Ну, ми в цьому переконаємося.
Так, ну а куштувати ми що? Вже потім будемо.
Та, та, звісно, дамо трошечки цій красі, цій красі побути недоторканою, так, щоб насолодитися.
Настоятися. <laughs>
Бо це ж естетично красиво, та? Стіл має бути красивий, тому, знаєш, обов'язково вам порада, завжди фотографуйтеся на застіллі до того, як почали їсти, бо потім вся краса <laughs> зникає.
Зникає.
<laughs> Ото таке.
Ось так, дуже гарно. Пропонуємо вам такий рецепт до вашого столу.
Ми вже готові з'їсти наш святковий віночок, але насправді це класний салат до новорічного столу, який класними такими філігранними руками приготувала сьогодні Каріна.
Ой, дякую, що помітив.
Ну, слухай, зробити е, таку красу, це ж треба вміти.
Це було так складно. Це треба було там кулінарні курси пройти.
Ну, ти пройшла, диви, у тебе кулінарні курси вже п'ять років на ранку надії. <laughs>
Завдяки тобі, Ваню. От коли з тобою в ефірі, в мене немає іншого вибору, як тільки готувати.
Готувати.
Та.
Ну, так.
Місце моє на кухні.
Бачите, я мотивую людей до розвитку. <laughs>
Ваню, краще <laughs> цей. Краще не коментуй.
Що ти вже, що ти вже хотіла, давай, що ти вже хотіла сказати?
Краще не коментуй.
От хотіла сказати от щось колюче таке, та? Але стрималася, молодець, бачиш?
Хотіла, бо згадала, що я в ефірі.
<laughs>
Е, дивіться, друзі, ну виклала я так не дуже вже на тарілку, але тут все є. Всі інгредієнти, щоб це все скуштувати. Ваню, от навіть тобі моцарела попалась.
Ну, добре, хай вже буде.
Випадково.
Нічого страшного, я навіть, щоб було в комплексі, буду пробувати.
Ну, давай.
Так, значить, у нас тут апельсинка.
Заправка. Ти е, скажи от свій відгук по всьому. Заправка, поєднання смаків.
Да, мені дуже важливо, щоб м, тут вписалася рукола, тому що я ж її, ну, вона така гіркувата, я її не дуже м, люблю.
Угу.
От спробую прям на одну виделку весь комплекс.
Ну що, навіть моцарелу взяв?
Угу. Mm.
М-м-м.
В загальному поєднанні просто апельсин настільки класно дає оцей сік, який м, підкреслює смак кожного інгредієнта.
Угу. Угу.
Круто.
Дуже смачно.
Так, це дуже смачно, друзі, рекомендуємо. І красиво для столу.
Помідорку візьму.
Єдине, м, треба подумати, щоб е, ви цей салатик викладали вже безпосередньо перед подачею, тому що рукола має таку властивість в'янути.
В'янути.
Тому м, або знайдіть якийсь спосіб в інтернеті, як її чимось заправити, щоб вона не в'янула, або просто прямо перед е, тим, як подавати на стіл, е, складіть цей салат. Він складається буквально за п'ять-сім хвилин. Якщо у вас є інгредієнти, будуть завчасно готові.
Насправді рукола, коли м, лежить, знаєш, не просто в пачечці, яка з, з е, там, магазину, а коли її можна в таку в латочок покласти і туди трішечки крапельок води або вологу серветку просто.
Угу.
Не просто, не просто з магазину вологу серветку, а просто серветку намочити водою, і вона так відживає, вона така стає пружна і жива.
Щоб вона взяла вологи. Угу.
Тобто треба просто, щоб вона вже, вона в нас вже була, лежала якийсь час до етеру, знаєш. Тому, в принципі, краще, звичайно, що е, свіжою її одразу зробити цей салатик і щоб вже скоро їсти.
О, лайфхаки від Каріни.
Тому, але точно смачно і поєднання, ну, просто прекрасно.